Щодня ми живемо на навчанні і на перерві, вдома і в гуртожитку, на вулиці і на дискотеці. А яке ж насправді безпечне життя? Як жити так, щоб залишатися здоровим?
Погана екологія, шкідливі звички та регулярні стреси – все це швидко і впевнено забирає здоров'я.
Сьогоднішня наша молодь живе в надзвичайно складних умовах. Чому? Тому що якщо до 1986 року ми говорили про те, що 90% дітей народжуються абсолютно здоровими, і тільки 10% це є з вадами розвитку, то сьогодні, включаючи й Чорнобильську катастрофу, тих 90% вони й залишилися здоровими, але ніхто з лікарів не поставить, що вони є абсолютно здорові.
Через забруднене навколишнє середовище у нашій державі все частіше народжуються хворі діти. В останні роки кількість новонароджених з фізичними вадами збільшилася на 20%. Із усіх призовників абсолютно здоровий лише кожен п'ятий.
Навколишнє середовище дуже забруднене, знищене через шкідливі звички, через те, що ми не вміємо користуватися ним, ми викидаємо мусор куди попало.
Зійшов сніг і відкрилося все, що було сховано осінню.
Перше, що ми запишемо у щоденник безпечного учня, це екологія. Навколишнє середовище беззаперечно впливає на наше здоров'я, та вирішення проблем здоров'я людини закладено у самій людині. Екологічну ситуацію я поки змінити не можу, та вона впливає на здоров'я людини лише на 20%. Набагато більшу загрозу несуть у собі шкідливі звички. Половина проблем із здоров'ям залежить від умов і способу життя.
На обліку по області, якщо то біля 13 тисяч це хворіючих на узалежнення від алкоголю. 550, 544 точно на цей квартал, що перший був 500 узалежненість від наркотичних речовин.
Сигарети, алкоголь, наркотики – все це швидко відбирає здоров'я в людини. Другою загрозою для здоров'я учня є шкідливі звички. Тут все починається з малого, наприклад, сигарети. Нині близько половини жителів України палять. Старші брати, сусіди і незнайомі на вулиці ходять із цигаркою. Коли ти майже дорослий, так хочеться спробувати. Та чи варто?
На легені паління шкодить, печінку садить.
Кожна людина, яка скурює одну сигарету, позбавляється 15 хвилин життя.
Хронічний бронхіт, кашель, розлади нервової системи, а згодом рак легень і смерть. Хворіти ніхто не хоче, тож тютюнопалінню категоричне ні. Та нікотин не єдина згуба – алкоголь. У подружки свято або ж вдома будуть гості, а мені вже 16 минуло. Невже одна чарка вина зашкодить?
Людина не може ну, здорово мислити, трясуться руки завжди, з рота погано пахнеть, там, що ще, можуть бійки створюватися.
Алкоголь руйнує ніби нервову систему, також шкідливий для печінки, ще руйнує сімейні стосунки.
А ще виявляється, алкоголь і сигарети неабияк шкодять організму, який дорослішає.
В цих трьох, будемо казати, аспектах – алкоголь, наркотики і тютюн – страждає репродуктивне здоров'я молоді. Найперше. В першу чергу це і непліддя, це і запальні процеси хронічні, це і вади розвитку плоду, це і невиношування вагітності.
Алкоголь і нікотин – це одні із найдавніших наркотиків на планеті. Лікарі говорять, що саме після цього дехто пробує і справжні наркотики.
Чим скоріше людина, тут беремо вже підлітковий вік, прилучається до вживання наркотичних чи алкоголю, чи тютюну речовин має, тим воно злоякісніше протікає. Самий юний то у нас є, навіть ще 18 немає, є такі їх, але в основному це від порядку від 20 до 40 років.
Більше 40 років наркомани живуть рідко. Медики кажуть, справжня кількість хворих на цю залежність більше від офіційної в рази.
Те, що в нас стоять на обліку, то є малесенький айсберг над тим, що є в дійсності поширеність, будемо казати, цих захворювань. І якщо можна, в принципі, помножити цю цифру від 5, як якісь кажуть спеціалісти, дослідники, від 5 навіть до 10 в раз.
В Україні, за різними даними, сьогодні залежних від наркотиків є від 500 тисяч до декількох мільйонів. Венеричні захворювання, ВІЛ-СНІД, деградація мозкової діяльності – все це наркоманія.
Найбільше на сьогоднішній день, відповідно до аналізу, який ми проаналізували, найбільше розповсюдження наркотиків іде через учбові заклади. Це через школи, через університети.
Треба починати це внушати людям з молодого віку, щоб вони, потрапивши в ту стихію, не втратили свого життя.
У місті саме акція «Ні наркотикам». Хворі люди на полотні показали те, чим насправді є наркотичний дурман.
Тож наркотикам категорично ні. Цього навіть не варто пробувати. Напевне, набагато безпечніше посидіти за комп'ютером в інтернеті.
Сьогодні більшість інформації молодь, на жаль, отримує саме із комп'ютера, не від спілкування, а саме від комп'ютера. І коли от навіть зараз дивишся, не є багато молоді на вулиці, вони в основному стараються сидіти десь в якихось комп'ютерних залах.
У житті навіть дошкільнята інколи сидять за монітором комп'ютера по півдоби. Комп'ютер нині також може нести в собі загрозу для здоров'я.
Я думаю, що питання безпеки від комп'ютерної залежності сьогодні повинно стояти надзвичайно гостро, тому що ми студентів вчимо, що максимально по законам, будемо казати, по охороні праці, от по положенню повинні працювати з комп'ютером 30 хвилин, 10-15 хвилин повинна бути перерва.
Доказано, що дійсно ця комп'ютерна залежність, це вона приводить до навіть органічних змін, і навіть бувають приступи, судомні напади. Тобто таке відбувається, як все одно, що вживання від наркотиків. Це доведено не тільки словесно, а об'єктивно.
Отож і за комп'ютером потрібно працювати в міру. Комп'ютероманія не для нас. Та як же з'являються усі ці шкідливі звички? А починається все часто з родини. Інколи батьки показують дітям приклад згубної звички самі, або сімейні скандали виштовхують дитину на вулицю в обійми цигарки та чарки.
Сімейний конфлікт, конфлікт між батьками і дітьми, він полягає у двох напрямків. Тобто якоїсь, на жаль, золотої середини сьогодні можна спостерігати 1-2%.
В суспільстві є багато сімей, які не можуть, ну, ніби налагодити стосунки в родині, там, діти між батьками, батьки між дітьми, там, брати між сестрами. В них виникають конфлікти, тому що діти підростають і не хочуть, щоб їх батьки контролювали.
Батьки між собою сваряться інколи, деколи сваряться, <laughs> ну, на своїх дітей, тому що вони, ну, не виконують обов'язки.
Зараз дуже багато проблем в сім'ї через те, що молодше покоління не розуміє старше, ну, відповідно, старше не розуміє молодше.
Тож ще однією загрозою для здоров'я є сварки та конфлікти. Через сімейні скандали багато дітей в Україні тікає з дому. Та вирішувати проблему сім'ї потрібно саме у сім'ї.
Безпека життєдіяльності сьогодні повинна починатися не тільки з освітнього закладу, а повинна починатися з нормальної здорової сім'ї.
Щоб уникнути сімейних конфліктів, потрібно перш за все навчитися слухати одне одного. А для міцної та повноцінної сім'ї потрібно знати і як правильно будувати свої стосунки. Для цього важливо знати про особливості жіночої та чоловічої поведінки.
Між жінкою і чоловіком, коли на певний період зустрічаються, виникає певний потяг до них. І їм, ну, хочеться більше ніби як поєднатися.
Споріднити в душі. В переважній більшості між жінкою і чоловіком виникають статеві стосунки після подружжя, ніби коли вони вже одружилися після подружнього життя, ну, щоб продовжити рід.
Для того, щоб вийти із цієї демографічної кризи, забезпечити високий рівень репродуктивного здоров'я нашої молоді, повинна бути дисципліна, яка буде забезпечувати знання молоді з питань репродуктивного здоров'я і з питань міжстатевого спілкування.
Уникнути згубних звичок сьогодні вкрай важко, проте зберегти здоров'я все ж можливо.
Щоб уникнути, убезпечити дітей від шкідливих звичок, потрібно, щоб в першу чергу працювали не тільки педагоги, не тільки лікарі, а працювали батьки.
Щоб не розгубити своє здоров'я, потрібно правильно жити. Спорт і розумне фізичне навантаження завжди сприяли гармонійному розвитку.
Можна розвивати себе фізично, тобто загартовувати свій імунітет, загартовуватися зранку, там, ходити на пробіжки, займатися спортом.
Людина повинна займатися спортом, я вважаю. І взагалі розвивати себе не тільки фізично, але й духовно.
Здоров'я не існує само по собі, воно не дається на все життя, не є постійним і незмінним. Воно потребує щоденної турботи. Здорова людина – це перш за все здорова дитина, здоровий учень. Тому безпека в житті, життя в безпеці вимагає ще з дитинства дбати про себе, про довкілля, про майбутнє.